Можливо, ваше лаймове дерево рясно цвіте, але ці квіти не перетворюються на плоди. А може, ваш цитрус взагалі не цвіте. У будь-якому випадку, ви зіткнулися з невтішною відсутністю лаймів. Вік дерева, неправильне підживлення, відсутність світла та нерегулярний полив – все це може перешкодити вашому дереву лайма плодоносити. Давайте розберемо сім можливих причин, чому у вас немає лаймів. Дерево занадто молоде. Якщо ваше дерево росте лише рік-два, воно може бути ще недостатньо зрілим, щоб плодоносити. Щеплені лаймові дерева зазвичай починають плодоносити через два-три роки, а вирощені з насіння – через п'ять років і більше. Так що не переживайте, якщо молоде дерево не цвіте і не плодоносить. Природно, що рослина витрачає всю енергію на розвиток коренів, стебел і листя. Як тільки дерево зміцніє і підросте, воно почне цвісти і давати плоди. Якщо хочете швидше отримати урожай, вибирайте щеплені дерева, вони починають плодоносити раніше. Більшість лаймових дерев у розплідниках щеплені для стійкості до хвороб та компактних розмірів, тому це хороший варіант. Погане запилення. Якщо ваше дерево рясно цвіте, але плодів немає, можливо, проблема в запиленні. Хоча лаймові дерева вважаються самозапилюваними, це не означає, що вони взагалі не потребують запилення. Квітки можуть давати плоди і без нього, але перехресне запилення, перенесення пилку з однієї квітки на іншу, збільшує кількість зав'язей. Вуличні дерева зазвичай добре запилюються завдяки комахам і вітру. Щоб залучити більше запилювачів, уникайте сильних інсектицидів і садіть поруч різні квітучі рослини. А ось кімнатні лайми можуть потребувати допомоги. Використовуйте пензлик або кутип, щоб перенести пилок з тичинок однієї квітки на маточку іншої. Це не обов'язково, але підвищить шанси на хороший урожай. Недолік світла. Усі рослини потребують світла для фотосинтезу та виробництва енергії. Без достатнього освітлення лаймове дерево слабшає і не може цвісти і плодоносити. Лайми люблять сонце і вимагають щонайменше вісім годин світла на день. Якщо дерево росте в приміщенні, поставте його біля південного вікна, де багато прямого світла. Взимку можна використовувати фітолампи для додаткового підсвічування. Ознаки нестачі світла: повільне зростання, пожовтіння листя і опадання бутонів. Якщо помітили ці симптоми, переставте рослину в більш освітлене місце або додайте штучне світло. Неправильна обрізка.
Лаймові дерева зазвичай не вимагають частої обрізки, але іноді хочеться підправити форму або видалити хворі гілки. Хоча видаляти сухі, пошкоджені або перехресні пагони можна, занадто сильна обрізка шкодить. Цитрусові, включаючи лайми, цвітуть на молодих пагонах. Якщо зрізати занадто багато нової порослі, квітів буде мало або не буде взагалі. Найкращий час для обрізки – кінець зими. Уникайте видалення квітів і молодих гілок, які можуть зацвісти найближчим часом. Дефіцит поживних речовин. Лаймові дерева, як кімнатні, так і вуличні, потребують регулярних підгодівлі. Їм необхідні три основні елементи – азот, фосфор і калій, а також мікроелементи, такі як залізо і марганець. Без них дерево не зможе нормально рости, цвісти і плодоносити. На щастя, знайти добриво для цитрусових нескладно. Є гранули, порошки і рідкі підгодівлі. Головне дотримуватися дозування за інструкцією. Найчастіше відсутність квітів і плодів пов'язано з нестачею одного з макроелементів. Але якщо проблема не вирішується стандартним добривом, можливо, дереву не вистачає мікроелементів, тоді варто вибрати комплексну підгодівлю. Неправильний полив. Як пересушування, так і перезволоження ґрунту викликає стрес у дерева і заважає плодоношення. Лайми воліють помірно вологий ґрунт, але можуть переносити легке підсихання між поливами. Графік поливу залежить від температури, типу ґрунту, розміру рослини та пори року. Перевіряйте вологість ґрунту, поливайте, коли верхній шар один-два сантиметри просохне. Поливайте рясно, щоб вода дійшла до всіх коренів. Краще лити воду під корінь, а не на листя. Температурний стрес. Спека, холод і різкі перепади температури можуть перешкодити дереву лайма плодоносити. Більшість сортів комфортно почуваються при температурі від шістнадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Якщо стовпчик термометра опускається нижче семи або піднімається вище тридцяти п'яти градусів, дерево відчуває стрес. Якщо лайм росте у відкритому ґрунті, утеплюйте його при похолоданні нижче семи градусів, мульчируйте коріння і укутуйте стовбур мішковиною або агроволокном. Також уникайте різких перепадів. Якщо ви переносите дерево з дому на вулицю або назад, робіть це поступово, даючи йому час адаптуватися.